Шановні українці, екстрена новина дня. Якщо вас цікавить інформація щодо суддів у ваших справах цивільних, господарських, спеціально для вас безкоштовно на своєму блозі я виклав укази президента Кучми про призначення суддів. Саме так, і викрив злочин Ківалова Сергія Васильовича, виш якого я закінчив, а також Кучми президента злочин щодо підробки документів. Виявляється, що призначення суддів не було на указах президента України. Не було на двох указах гербової печатки, великої гербової печатки, яка не затверджена законом відповідно до статті 20. Саме так, шановні українці, а постанови Верховної Ради України про прапор і державний герб є нечинними. Вони в поточній редакції, але не вказані, що вони діючі. Фактично, будь-які печатки є підробні, тому що не прийнятий закон про печатки. Не створена республіка, але дивися в описі до посилання статтю, яку я написав стосовно того, суддів, які вас цікавлять. Я збираю докази злочинів Ківалова та Кучми, і не тільки. Далі ще буде цікавіше, шановні українці. Я буду публікувати документи на своєму блозі. Дивіться, кому треба, безкоштовно можете подивитися про суддів, які вас цікавлять у ваших справах, якщо проти вас є справи, чи там господарські, кримінальні, будь-які справи можете подивитися в моєму блозі. Діло праве, блогпост, там є посилання. Посилання на статтю також є. Саме так, шановні українці. Тому, будь ласка, можете розповсюджувати цю статтю максимально про Ківалова і його злочини. Так, я Ківаловський. Я уперше зафіксував злочин пана Ківалова, злочин Кучми. Їх здав архів. Архіваріуси їх здали з потрохами. Фактично. Молодці.
Злочини, які скривалися від нас роками, стануть досягненням всієї України, а саме оприлюднені цих злочинів. Відповідно, закликаю інших правозахисників на основі цих фотосканів відкрити кримінальне провадження проти пана Ківалова Сергія Васильовича. Пан Ківалов допустився великої помилки, коли підписував той документ. Він повинен відповідати по закону, як і Кучма, за підробку документів. А що ви думаєте з цього приводу? Так, я Ківаловський, який вважає, що пана Ківалова потрібно посадити по статті 109, 111, а також за підробку документів. А також він повинен відповісти за ці три злочини перед республікою, яка не існує. Саме так. Тому я документую злочини вищих посадових осіб республіки, навіть якщо воно минулі злочини. Також я зробив запит щодо створення Чорноморського окружного суду і Чорноморської окружної прокуратури. Що саме цікаво, виконавчий комітет Чорноморської міської ради визнав, що вони є приватна фірма. Як це сталося? Ось так і сталося. Дивись мою статтю. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує 500 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал.
Хто не знає мій канал на Тіктоці, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається TikTok канал. Так і пишіть. І пишіть. Кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, набирайте Oleksandr Kurinnyi, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до 10 тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мене тут питають, чи витягую я солдат з війни і скільки це коштує. Це коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ситуації. Так само юридичні консультації стосовно витягу з ЄРДПУ. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до 1000 гривень. Сам витяг кода з ЄРДПУ. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих ТЦК, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж 1000 гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і 1000 гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує 700 гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує 1000 і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте.
Також вирішення питань з ТЦК і СП я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть? Тому що в більшості не розуміють, що таке ТЦК і СП. ТЦК та СП – це не тільки орган виконавчої влади. ТЦК та СП – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.